Вітаю, шановні! Мене звати Tori, і сьогодні я записую відео туторіал по букбайдингу, а саме по процесу зшивання текстового блоку. Взагалі є більше, ніж один спосіб зшивати текстовий блок. Я буду показувати, розказувати про той, який мені найзручніший і який вивчила я. Оригінал відео, з якого навчилася я сама, я обов'язково залишу в описі для того, аби ви могли ознайомитися, тому що там, можливо, більш детально показано і розказано, але це відео англійською. Мені хотілося записати власне для того, аби почати поширювати букбайдинг як хобі і на українську аудиторію. Якщо ви хочете знати, як друкувати сам текстовий блок, в Тіктоці в мене є декілька туторіалів на це. А зараз поговоримо про те, що нам потрібно для процесу зшивання. Це, звичайно, нитки. Я раджу брати двадцятку, тридцятку, у мене тридцятка, я би взяла трошечки грубшу нитку, але в магазині саме такого кольору, такої товщини нитки не було. Плюс, якщо ви побачили десь в магазині заокруглену голку, то обов'язково її купуйте, тому що нею набагато зручніше робити весь цей процес. Я ж, наприклад, якщо вам тут видно, пряму голку, яка в мене була, зігнула сама. Але це спрацює не з кожною голкою, тому що деякі надто тверді і це буде дуже незручно робити. Також, якщо ви захочете зробити лясе, то вам потрібно купити стрічку для текстового блоку, аби зробити закладинку. В принципі, на цьому все, можемо починати.
Покладіть ваш текстовий блок першою сторінкою донизу, всі інші книжечки, сигнатурки можете відкласти поки що подалі. Відріжте приблизно пів метра нитки, просуньте її в голку та зав'яжіть на одному з кінців вузлик. Починаємо прошивати з зовнішньої сторони внутрішню. Вузлик залишається зовні, а тоді ми голку знову з внутрішньої сторони просуваємо на зовнішню, в принципі, як на відео. Повторюємо весь цей процес до останньої дірки в першій книжечці. І коли голка з ниткою опиняється в кінці з внутрішньої сторони, ми проходимося тим самим шляхом назад, тільки цього разу заповнюючи пустий простір між вже наявними швами. В кінці ми знову висуваємо нитку з голкою з внутрішньої сторони, і тепер нам потрібно зав'язати вузлик.
Для цього голку просуваємо під останнім швом, утворюючи маленьку петельку з нитки, а тоді знову просуваємо голку в цю маленьку петельку і затягуємо так, аби утворився на самому кінчику вузлик. Після цього нам потрібно просунути голку назад у зовнішню сторону і переконатися, що нитка з вузликом, сам вузлик точніше, теж опинився з зовнішнього боку. Не залишайте вузлики у внутрішній частині книжечки. Після цього можемо додати наступну книжечку до прошивання. Також не забудьте перевірити, чи сходиться нумерація сторінок, аби вони йшли в правильному порядку. Голку з ниткою просуваємо в першу дірку другої сигнатурки з зовнішньої сторони у внутрішню. І тоді через наступну дірку просуваємо голку з ниткою назад на зовнішню сторону. Далі, так як на відео, потрібно просунути голку під другий шов першої книжечки і протягнути нитку донизу. Таким самим чином протягаємо голку під першим швом доверху, утворюючи петлю, яка буде скріплювати перші дві сигнатури. Тоді ж знову повертаємося назад у внутрішню сторону другої книжки. Протягуємо нитку з голкою через наступну дірку на зовнішню сторону і повторюємо той самий процес, що й з попереднім швом. Такі петлі чи то вузлики створюємо до самого кінця другої сигнатурки. Всередину книжки можна поставити якийсь важкий предмет для того, аби вони не рухалися і не совалися. Але якщо вони в нерухомому стані, тоді набагато легше буде прошивати саме заокругленою ниткою, а не прямою. Коли ми вже дійшли до кінця, нитка опиняється з зовнішньої сторони, і тепер нам потрібно зробити петельку, піддівши її лише під один шов. Завершивши, можемо брати наступну книжку. За вже знайомою нам схемою просуваємо голку з ниткою через першу дірку у внутрішню сторону, а тоді через наступну просуваємо назад назовні. Після цього ми просуваємо нашу голку між швом, між першою і другою книжечкою, який формувався, коли ми робили ті петельки. Повертаємо нитку з голкою через ту саму дірку назад у внутрішню сторону і через наступну вже знову назовні, і так само проходимо голкою під швом між першою та другою книжечкою. І таким чином ми будемо сплітати абсолютно всі частини всього блоку, кожного разу проходячи голкою під швом, що з'єднує дві попередні частини.
Рано чи пізно в процесі у вас закінчиться нитка і вам потрібно буде її подовжити, зараз я поясню як. Ми виводимо нитку у внутрішню сторону книжечки і просуваємо її під попереднім прошитим швом. Нитка утворює петлю, в яку нам потрібно знову просунути голку і затягнути так, аби на кінчику утворився вузлик. Після цього ми виводимо голку назад на зовнішню сторону, тягнемо її так, аби вузлик теж опинився зовні. Можемо обрізати хвостик, а також нову нитку з вузликом на кінчику просуваємо в цю саму дірку, в якій ми зупинилися для того, аби продовжити процес. Коли ми вже завершуємо процес прошивання текстового блоку повністю, ми проводимо голку під останнім швом і виводимо її в внутрішню сторону. Після цього робимо таку ж саму петлю, просуваємо голку під останнім швом і затягуємо, а також виводимо голку назовні для того, аби вузлик теж був зовні. Тепер текстовий блок стається більш схожим на книгу, але це ще не кінець, тому що ще не є читабельним цей текстовий блок, ми його зараз будемо склеювати. З книг або з того, що під рукою, робимо прес для нашого текстового блоку. Існують спеціальні клеї для букбайдингу, але якщо ви будете використовувати ПВА або будь-який його аналог, це теж буде добре. Щільно покриваємо весь корінець клеєм і залишаємо на декілька годин або на ніч. Наступним кроком для завершення цілісності текстового блоку є форзаци. Я їх буду робити з паперу для дизайну, який я купувала в канцелярському магазині. Ви можете свої надрукувати, але не рекомендую робити їх з надто тонкого паперу, наприклад, як офісного. Отож, після того, як ми зігнули наші форзаци навпіл, ми починаємо наносити клей. Його багато не потрібно, вистачить цілком лінії в ширину пів сантиметра. Також переконайтеся, що клей не потрапить на іншу частину текстового блоку. Клейте форзац якомога рівніше, також можете поставити наверх декілька книг для пресу, поки клей буде сохнути. За бажанням до текстового блоку можна приклеїти лясе, але раджу брати тоншу стрічку, аніж на відео.